У Сумах спалили Кобзона. Опудало російського співака, який славиться своїми антиукраїнськими поглядами, топтали і опльовували. Таким чином активісти провели акцію проти пропаганди російської культури в Україні. Докладніше в сюжеті Юлії Настенко.
На килимі та з сірниками в руках. Так сумська молодь протестувала проти російської пропаганди на українських телеканалах. Обрали своєрідну жертву. На Соборну принесли хендмейд опудало співака.
Поза мене стоїть, ну, як би сказати, опудало людини, яка плює на Україну. Він є уособлення отої ненависті, отого невігластва, яке, на жаль, є на багатьох наших центральних каналах, які відверто пропагують російську культуру.
Нагадаємо, неофіційний список українських співаків-зрадників чималий. Мабуть, найвідоміша у ньому Ані Лорак. Вона свого часу отримала титул кращої співачки Росії за версією Муз-ТВ. Крім того, її концерти не раз бойкотували в Україні. До чорного списку потрапила й народна артистка України Таїсія Повалій. Вона також не раз давала концерти в Україні-агресорі та їздила до Держдуми. Проте потім намагалася реабілітуватися і випустила пісню «Молитву за Україну». Та на українців це не справило особливого враження. Крім того, нелюбов української публіки заслужили Потап і Настя, гурт «Віагра», Ірина Білик та інші. Сумчани ж зі зрадниками запропонували боротися по-своєму. Щоправда, вийшло в них не з першого разу.
Зігмунд Фрейд отравився, Курт Кобейн застрелився, Брайан Джонс утопився, а Гагаріна похитили инопланетяне.
Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.